Вулиця Солодова від Личаківського ринку повернути наліво напроти костелу Святого Антонію, йти вперед. Довго-довго, хвилин 10. Після того ми звернемо на вулицю Піскову і будемо далі йти аж до Харківської. Такий наш шлях, який набирає багато кроків, багато навіть кілометрів, тому що вчора я пройшлася по Пісковій і по Солодовій, і в мене підрахунок був десь 7 тисяч кроків. Це значить, десь було приблизно 5 кілометрів. Я була оздоровлена своїм пішохідним переходом старими вулицями Львова. Вулиця така звична, як для Львова, як переважно для окраїн Львова, тому що центр Львова – це така прекрасна, незвична, така шикарна архітектура, як Париж, як великі міста в інших європейських країнах. І побувавши в центрі Львова, відчуваєш себе наче у раю. А тут старі вулички з прекрасними деревами, які так само приваблюють, чарують і одухотворюють. Хочеться пройтися, тому що відчуваєш, що це твоє рідне місто, твої рідні вулиці, якими ходили твої батьки, родичі, друзі, однокласники, однодумці і всі люди нашого рідного міста, яких ми любимо, а можливо, яких і не любимо. Але ми всі діти однієї планети, ми діти одного Бога, однієї землі, і ми повинні любити одне одного. Мотоцикли гудуть. Якийсь тут корпус, медпункт. В принципі, я не знала, що таке існує вулиця Солодова. Гарна назва. Історію цієї вулиці я не вивчала, але саме слово Солодова, напевно, вона солодка. Потім подивлюся, яка історія цієї вулиці, тому що Львів, як і кожна його вулиця, як і кожна будівля, кожна кам'яниця, кожна архітектура має свою гарну, незвичну історію, історичну, має історію, яка сягає глибоких віків, адже наше місто Львів таке древнє. Крокуючи цими вулицями, я намагаюся згаяти свій час, тому що так склалося, що сьогодні немає якоїсь особливої роботи. І тому просто вивчаю і згадую ці вулиці, на яких я давно не була. Мій рідний Львове.
Але виявляється, ми вже йдемо не по Солодові, а по Пісковій. Отже, ближче додому, де я зупинилася. Солодова просто ніби продовження, ні, трошки воно повертає наліво, ніби продовження вулиці Піскової. Вулиця Личаківська – це і бічні його вулички, це район Кайзервальду, це район телевізійної вишки, це район парку Високий замок, старовинної фортеці і цієї вершини, до якої ми все життя прагнемо досягти, коли є здоров'я і велике, велике бажання вийти на всю гору, якщо ноги дозволяють цими крутими сходами. Я, до речі, так давно там не була, що не знаю, які там сталися зміни, але в цьому древньому Львові я проживаю вже 72 роки.
Moonlight spills through the veil, leaving its mark. Your roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and
Тож вулиця Піскова. Йдемо далі. Ну, а що там буде далі? Не питайте про це в Галі. Так казав мій покійний вуйко.
Ще одна вуличка, трошки нервова, цікава і дуже зелена, ніби дах над головами людей з листя, прекрасного літнього листя, дерев, прекрасні стовбури, які надихають, заворожують, кличуть і дарують піднебесся, любов і щастя. Вулиця Вишневецького. Але наша дорога йде вперед по вулиці Пісковій. І для тих, хто погано знає Львів і хоче трошки вивчити бічні вулиці Личаківської і район Кайзервальду, можете пройтися разом зі мною, помилуватися і подихати свіжим повітрям, адже літо не таке довге і воно скоро закінчиться. Цікаві підвіконники.